Вітаю, друзі, 29 жовтня. Стабільний хаос. Українське місто, фортеця Покровськ ледь тримається. Під таким заголовком вийшла стаття в американському виданні «Вашингтон Пост». В серпні минулого року здавалося, що Росія була на межі захоплення східного українського міста Покровськ. Війська Москви просунулись приблизно на 13 кілометрів від міської межі, і мешканці поспішно евакуювались. Оцінки того, як довго Покровськ зможе утримуватись, різнились від кількох тижнів до кількох місяців. Але доля міста здавалась вирішеною. Через 14 місяців українські війська досі наполегливо тримають цей ключовий логістичний вузол в Донецькій області України. Незважаючи на заяви Росії, що падіння міста неминуче, а тисячі київських солдатів в оточенні і незабаром будуть взяті в полон. Однак позиції українців виглядають все більш хиткими. Невеликі групи російських солдат проникли в місто і наразі ведуться запеклі вуличні бої, оскільки захисники намагаються їх виявити і витіснити. Проте сам факт того, що українські війська залишаються в місті скільки часу, зриває плани Росії, заявляють в Києві. Поки що ми утримуємо місто, там панує стабільний хаос, сказав український офіцер, чия бригада дислокована на фронті в Покровську і навколо нього, додавши, що планів відступати немає. Офіцер сказав на умовах анонімності, що десь 200-250 російських військовослужбовців зосередились на південній стороні міста. Зараз бойова обстановка – це вуличні бої. Він додав, що для посилення оборони і зачистки території від російських військ прибули український спецназ і штурмові підрозділи. В понеділок, виступаючи перед журналістами, Володимир Зеленський заявив, що як тільки вони вилізуть зі своїх укриттів або як тільки з'явиться вогонь з тієї чи іншої точки, російські війська будуть виявлені і знищені. Він додав, що Покровськ став головною військовою ціллю Москви і що Росія виводить ресурси з інших регіонів лінії фронту, щоб захопити його. Якщо Покровськ впаде, це буде найбільше місто, захоплене російськими військами з часу кривавих боїв за Бахмут в травні 2023 року, останньої великої перемоги Росії в цій виснажливій війні. Люди намагаються порівнювати це з Бахмутом, але це різні ситуації. Тут їх не так багато, і більшість з них просто ховаються десь в підвалах, сказав майор, що захищає місто. Покровськ – ключова ланка в ланцюзі міст фортець, які не дають Росії завоювати всю Донецьку область.
що є однією з головних цілей Москви. Сьомий корпус повітряно-десантних військ України, який веде бойові дії в Покровську, заявив в понеділок в Телеграм, що наразі нема повного контролю ні над одним із районів Покровська. Захисники Покровська активно чинять опір окупантам в місті, йдеться в повідомленні, в якому також зазначається, що їхні ряди поповнились новими підрозділами, включно з штурмовими військами, артилерією, екіпажами БПЛА та іншими компонентами сил оборони. Російські офіційні особи намалювали зовсім іншу картину, в якій московські війська перебувають на межі великої поразки української армії. В неділю генерал Валерій Герасимов, начальник Генерального штабу Збройних сил Росії, повідомив Володимиру Путіну, що сили Кремля оточили близько 5,5 тисяч українських військовослужбовців в районі Покровська і ще 5 тисяч в районі Куп'янська в Харківській області і на півночі. Однак у своєму щоденному огляді конфлікту в Україні Інститут вивчення війни заявив в неділю, що ці твердження, ймовірно, є хибними. Інститут дослідження війни не виявив доказів, що підтверджують заяви Герасимова, йдеться в звіті, в якому також зазначається, що хоча російські війська досягли успіхів поблизу і в межах Покровська і сусіднього міста Мирнограда, це, ймовірно, не предвіщає швидкого краху української оборони в цьому районі. Але це така пафосна стаття в Вашингтон-Пост. Насправді ситуація зовсім інша. Масова інфільтрація противника в Покровську. Противник, тобто Російська Федерація, продовжує інфільтрацію в місто, поступово поглинаючи його своєю кількістю особового складу. Історія проникнення росіян в Покровськ почалась з липня, де противник здійснив масштабну диверсійну операцію, про яку ми вже розповідали. З того моменту був пошук розірваних місць оборони, постійний тиск піхоти і систематична робота російських пілотів по позиціях та логістиці українських бійців. З часом слабке місце було знайдено: Звірове, Шевченко та район вздовж залізниці під Котлиного до самого Покровська. Весь цей час противник використав і продовжує використовувати можливість слабких оборонних порядків Сил оборони України в південній частині міста. Розуміє кількісну перевагу піхоти та нестачу нашої. Також певний час допомогою для росіян була брехня від деяких командирів бригад, які тримають оборону на півдні Покровська. Наразі За моєю інформацією, противник зміг затягнути в місто вже не одну сотню піхотинців і продовжує просочуватись в глибину населеного пункту і розширювати свою диверсійно-розвідувальну діяльність. Чому саме таке визначення дій? Часто вони влаштовують засідки на будь-які переміщення, мінують дороги, вступають в бої з тиловими розрахунками. РЕР, РЕП, пілоти, арта, міномети тощо. Шукають для себе маршрути просочування та змальовують картину обстановки в самому місті. На південних околицях Покровську вже змогли зайти та облаштуватись ворожі пілоти. Найгірше з усього, росіяни змогли зламати логістику в напрямку Мирнограда та всієї агломерації. Окрім засідок піхоти, активно працюють російські дрони, які моніторять та здійснюють ураження по переміщеннях на позиції, провізії тощо. Активність ворожих пілотів значно зросла, коли в місто почала просочуватись піхота. А дронщики росіян допомагають знищувати нашу логістику, щоб дати можливість потроху поглинати місто. Наразі важливо зосередитись не просто на зачистці, щоб публікувати відео для публіки, для піару, а на серйозній роботі запобіганню окупації величезного міста, який міг би слугувати справді фортецею і великою перешкодою для росіян. Критично необхідно заблокувати шляхи просочення росіян, які нібито утримуються, і провести зачистку повноцінною бригадою, а не малими групами спецпризначенців, які, на жаль, нічого не зроблять самі, і подібний приклад ми вже маємо в іншому місті. Ситуація в Покровську на межі критичної і продовжує погіршуватись до того моменту, щоб виправити все може бути вже навіть пізно. Окупанти перекрили ключову трасу з Павлограда до Покровська. В Покровську сіра зона охопила центр і північ. Росіяни просунулись до Мирнограда на відстань менше, ніж 3 кілометри. А є інформація, що вже навіть почали заходити на околиці і почались вуличні бої. Росіяни розширюють диверсійну діяльність, влаштовують засідки, мінують дороги і атакують тилові підрозділи.
Підсумовуючи, друзі, ми втрачаємо Покровськ та Мирноград. А втрата цих міст, до цього йдеться, і це питання, схоже, часу, буде мати вплив на хід всієї цієї війни. Далі Павлоград. Дорога рівна, хоч яєчко коти. Замість фортифікації фігвами. Міндічі. Потрібна негайна зміна. В першу чергу некомпетентних політичних ідіотів, які керують військами. Друга – кадрові зміни в Збройних силах України. Наполягаю, що в конституційному порядку державний зрадник, диктатор і узурпатор Володимир Зеленський має бути усунутий від влади парламентом. Функції Верховного головнокомандуючого і головнокомандуючого ЗСУ мають бути поєднані, передані військовому, авторитетному військовому, ну, наприклад, Михайлу Драпатому. І країна має стабілізувати оборону. Тільки такий наразі шлях до миру. Інакше за 6 місяців, які Трамп дав фактично Путіну на війну в Україні, каже, через 6 місяців подивимося, що буде з санкціями. Ці 6 місяців можуть виявитись критичними для Запоріжжя, критичними для Павлограда і, відповідно, критичними для Дніпра. Я вже мовчу про Вовчанськ і Харків, будемо говорити окремо. Тому рішення мають прийматись швидко. Кадрові рішення відносно політичних довбограїв, зрадників, мародерів і перехідний уряд національної єдності. І країна має дійсно захищатись, бо зелені_гниди здають Україну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.